Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. На тлі ударів по Україні уже ледь не ядерною зброєю. Вранці 23 листопада польські фермери розпочали блокування пункту пропуску Медика Шегині і не пропускають вантажівки з України РМФ-24. А вантажівки, які йдуть з Польщі до України, пропускають лише по одній на годину. Знову польським фермерам зимою немає чим зайнятися. Крім того, як виявилось, поляки не пропускають військову допомогу Україні на кордоні. Фермери не пропустили вантажівку з автомобілями для ЗСУ, хоча водій мав всі необхідні документи. Його відправили в кінець 18-кілометрової черги. Загалом на кордоні стоять 3000 українських вантажівок. В Польщі на кордоні з Україною не вщухають протести. Фермери погрожують заблокувати всі пункти пропуску на кордоні з Україною. В той же час в Польщі шукають повітряний об'єкт, який залетів під час останніх ранкових масованих атак Росії на Україну. Як повідомив оперативний командувач Збройних сил Польщі Мацей Кліш, йдеться про ракету, а скоріш за все про дрон. Він залетів 6:43 за місцевим часом з боку українського міста Червоноград. Об'єкт зник приблизно з 25 кілометрів на польській території. Команду на його знищення не дали через атмосферні умови, заявив генерал. В той же час місцеві телеграм-канали пишуть, що об'єкт був не один і польські Міноборони бреше. Польські телеграм-канали пишуть про десятки цілей і вибухи в Варшаві поблизу однієї з військових баз. Ешелон з танками підірвали, 20 танків в вогні. Телеграм-канал «Польський курсовий» пише, що спалахнув ешелон з пальним для України, а також два БТР. Місце оточили, зв'язок глушить, іде полювання за групою Вагнера. Дуда скликає чергову нараду. В той же час отримання Україною дозволу від західних партнерів завдавати ударів далекобійною зброєю по території РФ навряд чи змінить хід війни. Таку думку висловив аналітик Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень Андреас Умланд. Само собою, напевно, це не змінить перебіг війни, але це, наприклад, зараз, я так припускаю, дасть Україні шанс продовжити Курську операцію, яка мала б велике значення, коли нарешті почнуться перемовини, щоб Україна мала ось якусь російську територію під своїм контролем, щоб вийти з цим у руках на перемовини. Я думаю, це може й одна з причин ось цієї нової риторичної ескалації з боку Путіна. Тому що Курська операція, звичайно, ганебна для Росії. Зараз із цими новими можливостями Україні буде, напевно, легше проводити цю операцію і тим самим продовжувати для Росії ганебну ситуацію, сказав він. Що стосується постачання Україні німецьких ракет «Таурус», Умланд сумнівається, що це можливо в якийсь найближчий час. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.